Всім привіт! Ви на моєму каналі GusinkaTalks. Зараз я намагаюся примостирити свою лейку, щоб зняти вступ. Я не знаю, чи видно мені чи ні, але я думаю, що видно. Класного вам дня! Цей влог буде про мою ранкову рутину. Я вже бігаю по справах, але я хочу вам показати, як я проводжу ранок, тому що ранок – це найважливіший час за весь день, який допомагає зарядитися або, наприклад, навпаки, розтратити свою енергію зранку і вийти вже незадоволеним в цей світ. Тому я показую свої такі корисні ранкові тіпс, як я збираю, що я роблю, щоб бути максимально непродуктивною, це невірно сказати, щоб максимально задоволення провести цей день і встигнути зробити все, що було заплановано, як я плануюся, що я їм. Підписуйтесь, будь ласка, я вас дуже люблю, мені приємно працювати з YouTube, поки для мене це така віддушина. Дуже цікаво, дуже класно, що з цього вийде. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Гарного вам дня і цікавих ранкових рутин. Доброго ранку всім. Сьогодні 8:15 десь, я тільки що прокинулась. Чесно кажучи, вже застілила свій постіль, <clears throat> ще ні з ким не спілкувалася, реально ранок. І хочу показати вам свою ранкову рутину, тому що це найважливіше, що може бути в цьому дні, як я вважаю, і від маленьких фішечок залежить твій день. Я вже прокинулась 5 хвилин тому. Це моя спальня. Перше, що треба зробити, коли встаєш, ну, не треба, а як я роблю, да, це застілити постіль. Тому що коли ти застілаєш постіль, ти думаєш про те, що розглажуються твої думки і все приходить в такий порядок в голові, саме так, як твоя постіль розправляється. Десь я читала, що це така навіть мудрість є в Японії десь. Зараз я піду вмиватися. Сьогодні день народження моєї мами. Моєї мами вже немає з 2016 року. І ще це дещо такий сумний день, але моя мама ніколи не була сумною людиною. Вона пила шампанське, любила життя, людей, друзів, була відданим другом, класною дружиною, найкращою мамою. Тому сьогодні я збираюся попрацювати і поїхати з бабусею пообідати, випити шампанське на честь моєї мамочки. Що важливо, що в моїй квартирі звідси, всюди свіжі квіти. І вранці, коли я просинаюся, я не беру першу годину телефон. Звісно, якщо я не просинаюся тільки від звуку телефону. Тому що якщо я зараз залізу в Telegram, то <laughs> взагалі я не зможу зробити свою ранкову рутину чіткою. Так, що в мене по планах? Домашній догляд я вам показувати не буду, тому що я вже показувала це в попередніх своїх відео. Ой, а що в мене тут з ISO? Ой, ой, ой. Я ж тут вже можу режимами гратися, знаєте. Так, зараз я буду чистити зуби. Ну, зроблю всю таку обов'язкову рутину, скажімо, да? Просто намажусь там, протонізуюся, намажусь кремом, і потім розчесуся своєю улюбленою розчісочкою Манта. Так, і сьогодні вранці в мене було по плану зробити дві розпаковки. І, чесно кажучи, я вчора вже підглянула, <laughs> що там. Оцей подарунок взагалі мене вразив так, як давно вже нічого не вражало з піар-розсилок. Це бренд прикрас Jewelry Lab. Він прислав такий київський тортик. Ти відкриваєш його, тут привітання, каштани. І дивіться, золотий або позолочений каштан на ниточці, як така прикраса на пам'ять про Київ. Це супер класна креативна ідея. Мені здається, що ніколи такого щось подібного я не бачила. І мій бестік інститутум прислав мені, в них вийшов новий блиск для губ. It's a match, it's a fancy match, прикольно. Потім покажу вам його на губах. Але ж ранок не про роботу, а розпаковки — це приємне напівробота. І ще вчора прийшов офігезний светр з кашеміру бренду Soft Goat. Зараз я вам покажу тут з фокусом, що треба подружитися. Soft Goat. Побачила на скандинавській якоїсь там блогерці, це бренд із Швеції, 100% кашемір такого сірого мишиного кольору, як я хотіла. І я хочу його зараз приміряти. Давно дуже його чекала. Він їхав, їхав, їхав. Так, а що я роблю ще вранці? Я зажигаю свічки, запалюю свічки, тому що мені дуже важливо, щоб в моєму домі такий був приємний аромат. Це діптіх. Купувала все на Ханті позавчора. За аромат дрів, щось таке, але він просто нереальний. Це мій квітковий дім.
А зараз розповім. Ще я постійно, як маленький термометр, як мене мама називала, відкриваю вранці вікна. До речі, це від вибухової хвилі в мене розбилося скло, але є бронепленка. І я виходжу подивитися, що тут взагалі з температурою, з погодою. І вітаю світ. Hello world. Так сумно виглядає взимку цей басейн, коли ніхто не може в ньому плавати, але влітку я виходжу, просто пригаю з головою, плаваю і потім повертаюся додому, вже починаю робити сніданок. Це нереально крутий бонус спортзалу в домі. Так, щодо сніданку. Зараз вімкну кавомашину, тому що вона буде довго щось говорити, що їй не подобається. Ага. Роблю я еспресо на воді, молоко не п'ю. Зараз я харчуюся з Наталією Самойленко, тому в мене на сніданок повинні бути вуглеводи. Це різана вівсянка, купувала в Гудвайні, така цільнозернова вівсянка різана. Туди я добавлю зараз, додам мальдонську соль, і мені треба, щоб було два види жирів. Це буде олія і це буде авокадо. Із овочів буде листя салату, і ще я тушкувала вчора ввечері капусту, щоб додати теж. І як білки в мене буде хумус, тому що треба, щоб був один вид білків. Щодо БАДів, я п'ю Metagenics, все постійно здаю аналізи. Наталя Самойленко мене курує. І до сніданку я п'ю вітамін Д від Metagenics, а потім вже коли поїм, я буду пити фолієву кислоту, Meta-AC – це для жіночого здоров'я, це магній на ніч і GABA Relaxer – це заспокійливе, тому що в мене дуже підвищений кортизол. Це знеболююче. Ось, зараз зроблю собі такий сніданочок, поїм і покажу, що в мене далі. Ось так виглядає мій сніданок, коли я вже його виклала в тарілці. Все дуже просто, глибока тарілка, все викладаю по черзі, кава, вода. І зазвичай я можу зробити якийсь там YouTube, але краще сконцентруватися ще на своїх думках і не робити всього. І проблема в мене, що я не можу сісти за стіл, поки я не приберу все за собою, не повитираю, не помию і не залишу чистою кухню. <clears throat> Так, зараз я вже поснідала і буду пити свою каву і писати в Dreambook бажання, вдячності і плани на день. Як я це роблю?
Тут я з одної сторони в мене Dreambook, з іншої в мене плани на день. І я зазвичай пишу просто дату і справи, да, що треба зробити. Купити це там по роботі, я можу відокремлювати блоками, що зробити особисто, що зробити по роботі, що зробити по особистому розвитку, там влог записати, соціальне життя, там YouTube, це все в особистому розвитку. І потім переношу на сьогоднішній день, пишу вже наступний день і переношу по пунктах те, що вчора не було виконано. І нові плани. А це мій дрімбук від Алли Клименко. Тут вже я пишу, там, за що я вдячна, за що я вдячна, ніби це вже все є в реальності. І тут сьогодні будуть плани, там, очікування від лютого і очікування від березня. Дуже прикольний такий таск. Тут треба напрягати дещо мозок, тобто розкладати свої цілі, бажання на певні такі блоки, і це мені дуже подобається. Але, наприклад, якщо я бачу, що там таск якийсь там заскладний для мене для ранку, я просто перевертаю його. Але вранці це класно робити, тому що в тебе чистий мозок. І цей блокнот із планами, наприклад, я з собою ніколи не беру. Просто коли ти це виписуєш від руки ручкою, то потім вирогідність, що ти забудеш, що треба зробити, дуже невелика. І ще я одягла цей свій светрик новий з кашеміру Soft Goat. І я вам скажу, що він мені дуже подобається. Під шовкову навіть <laughs> нічну сорочку. Класний дуже светр, приємний до тіла, 100% кашемір, тому бренд для себе можете запам'ятати. Так, зараз мій сніданок і планування дня закінчено. Я буду одягатися. Сьогодні, як я вже говорила, день народження моєї мами, якої нема. І я одягла її кільце. Блін, як же ж показати вам його? Дуже таке прикольне. Тут скло, скло, а посередині смужки з бриліантів, з діамантів. І я зараз оберу, що ж мені одягнути. Була в душі. Так. Так, гардеробна в мене невелика. Тут все максимально потрібне, базове.
Нічого такого зайвого немає, тому що я не люблю багато речей. Може здаватися, що дуже багато, але ні. Так, я хочу одягнути цей новий кашеміровий светр. І щось тепле і cozy мені потрібно під це. Я, напевно, одягну бренд Article Blazers. Це бренд моєї подруги український. Дуже класний. Такі вельветові брючки з тканини Loro Piana. І буде такий casual look. Що ще? Що ще? А напевно, зверху одягну просто світле пальто. Ось такий Hermes Kelly поясочок. Ну і все. І потім легкий мейк, і я буду готова. Я не буду вам показувати свій мейк, а я покажусь повністю перед виходом, тому що вже поїду працювати, поїду скульптор працювати. І це вже буде не зовсім ранкова рутина, а денна рутина. Але я хочу сказати, що тільки зараз я буду брати телефон, тому що якщо б я це зробила вранці, я просто би лежала, скролила б Інстаграм, думала про те, що б мені ще треба там сьогодні зробити, відповідала б на чати, і ніякої дисципліни б не було. Взагалі так ранок в мене був для себе, сконцентрувалася, поїла, випила бади, подумала нормально, що хочу вдягнути, не було метушні, тому що для мене там, де метушня, там немає любові. Так, ну, я вже ready to go. Дякую, що були зі мною в цей ранок. Я призиваю вас лайкати, підписуватися і приходити на мою інсту, якщо ви не знаєте, яким бізнесом я займаюся, да, там я залишаю завжди свою ссылку на інсту. А мені час йти. Як завжди, я беру свій ноут, тому що без нього я не можу жити. Якщо буде зум, я не люблю робити зуми з телефону. Для мене це як така не дуже вічливість до людей. І покажу, може, вам щось ще потім. З вами була моя ранкова рутина. Дякую, гарного вам дня, добрих вам думок, приємних людей. І не забувайте, що ранок – це заряд на весь день.